Я обожнюю чорні брови. Я хоч і світла, я е, завжди хотіла сказати, але завжди ні. Був час, коли я їх взагалі не малювала. Вони в мене самі світлі, білі, я б сказала, взагалі не, непомітні. І щоб ви розуміли, до певного віку е, я не знала, що їх можна малювати, к сожалению, і ходила без бров. Повірте, це зрелище не з приятных. Ну ладно. Потім я все-таки добралась до карандаша і навчилась їх малювати, а згодом навіть фарбувати. І от тепер я їх фарбую. І завжди фарбую чорною краскою. Вона насправді не буде дуже чорна, тому що в мене не такі густі брови. Але все одно, знаєте, я знаю, що люди фарбують їх під колір свого волосся. Наприклад, якщо світлі брови, таким русим, теж світліші брови. Але мені саме подобаються чорні брови. Оце ось зараз на них фарба. Якби можна було, я б їх отакі залишила. Мені здається, що вони так виділяють моє обличчя, тому що в мене і так таке лице дуже зливається. Коротше, потрібно, щоб виділялось.